А зараз я звертаюся до усіх судових експертів експертної служби МВС. Шановні колеги, зараз така ситуація, що проти вашого керівництва вищого, я назвав вже вищого експертної служби МВС. Я не кажу про Лайтера, це вже мої проблеми, верніше його проблеми. Вони є фігурантами кримінального провадження, державна зрада, повалення конституційного ладу, саботаж і диверсія. А ви зараз виконуєте їхні вказівки, їхні доручення. Ви зараз мовчазно підтримуєте їх. Ви випускаєте експертизи, ви виконуєте доручення, ви виконуєте накази. Ви виконуєте накази фігурантів, які злочинів проти національної безпеки, вищого керівництва. Одумайтеся. Невже ви настільки раби, невже ви настільки безхребетні, що ви тупо опускаєте голови? Ну, це ваші проблеми, це не мої. Я багатьох експертів поважаю, я багатьох експертів ціную. Є круті спеціалісти, є добросовісні спеціалісти, є мега круті спеціалісти. Я їх не звинувачую в тому, що вони бояться. Це їхній вибір. Але і ви не звинувачуйте ні владу, нікого. Звинувачуйте тільки себе, бо це ви раби. Ви винні, а не хтось.